Мама усміхається, щастя входить в дім, сонце оселяється назавжди у нім. Усмішка привітна обійме мене, і в очах розквітне.
З Днем матері. Хочемо вам сказати дякую за те, що ти завжди поруч, за твою безмежну любов.
За що хвилюєшся за мене?
Чуйне материнське серце.
За твою щиру посмішку.
Дякую тобі, я тебе дуже люблю.
За те, що ти у мене є.
Проспані ночі. За щасливе та безтурботне дитинство. Дякую тобі, я тебе дуже люблю. За те, що ти найкраща мама у світі. І добру пораду. За твою щиру посмішку. За те, що вмієш зцілити моє серце. За щоденну підтримку.
Смачну страву.
Ти найкраща мама. З Днем матері.
За те, що вмієш зцілити моє серце. За терпіння і ласку.
За щоденну підтримку.
За недоспані ночі.
За те, що вмієш зцілити моє серце.
За смачні страви.
З Днем матері!